Які приймали, були учасниками купівлі-продажу цього майна або приймали участь у уступки права вимоги іпотечного майна. На виконання вимог Цивільного процесуального кодексу України суд направив зазначеним учасникам виклики до суду щодо і відповідні матеріали, які стосуються судового розгляду, для того, щоб вони були обізнані, мали право надати свої відзиви, заперечення чи іншим чином відреагувати на цей розгляд. Згідно даних, які містяться в матеріалі справи, закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Ківі» обізнаний, оскільки звіт про доставку вихідної кореспонденції в електронний суд ними було направлено дванадцятого серпня і цього ж дня доставлено даному підприємству в відповідну електронну адресу, яка зареєстрована в електронному суді. Також доставлено вихідну кореспонденцію отримувачу товариства фінансова компанія «Фінтайм», яка також зареєстрована в системі електронний суд, і теж дванадцятого серпня вона була отримала, відповідно отримала, доставлена. Згідно відомості електронного суду, ця доставлена. Фонд гарантування вкладів у нас також обізнаний, бо є відповідний звіт про доставку вихідної кореспонденції на адресу фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Відповідне також підтвердження є доставкою вихідної кореспонденції для акціонерного товариства «Страхова компанія «Країна» дванадцятого серпня зазначений учасник, який є своєю особою, також повідомлений. Приватний нотаріус Легкомліт Світлана Станіслав Олександрович також повідомлявся, бо ми йому направляли відповідні відомості для з'ясування, з'ясування адреси знаходження фізичної особи Богданової, яка приймала участь у зверненні стягнення на майно та, відповідно, продавала це майно. Значить, є підтвердження про доставку вихідної кореспонденції страхової компанії «Країна». У нас є відповідне підтвердження. І Електротранс Богдан у нас звернулась, повернулася кореспонденція з невручена. Да. І це саме із відміткою поштового відділення про те, що адреса за зазначеною адресою електриків, будівельників двадцять дев'ять А відсутні. Ну, відповідно до вимог Ц П К він вважається повідомлений, однак документ, який ми направляли щодо розгляду предмета розгляду, повернулися, тобто він то вважається, але він не отримав документи. Разом з тим суд довів до вашого відома, що згідно запиту суду було витребувано матеріали для перевірки адреси пані Богданової і е, Приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу Лакоби Станіслав Олександрович направив відповідний договір з уступлення права вимоги, з якого вбачається, що Богданова Олена Вікторівна як набувач за договором уступки права вимоги від фінансової компанії «Фінтайм», зареєстрована в Києві по вулиці Марини Цвітаєвої, шістнадцять, квартира тридцять один, зараз інша адреса. Ми відповідно до чинного законодавства направили їй відповідні документи, щоб вона ознайомилася. На даний час це вулиця Олександри Екстер. Однак зворотнього немає, а згідно відслідковування трекінг-кода вбачається, що прибуло відділення двадцять третього вересня двадцять четвертого року і відмітка поштового відділення невдала спроба вручення. Тобто у нас на даний час належним чином не повідомлений Богданова Олена Вікторівна, як третя особа, і Богдан Електротранс не отримав відповідні документи та не є належним чином повідомлена. Яка буде думка учасників? Будь ласка, апелянта, представник Митрушин Дмитро Федорович.
Ваша честь, ну, в такому випадку вважаю також за необхідне відкласти розгляд даної справи.
Для належного повідомлення. Будь ласка, солдату представник позивач.
Ваша честь, наскільки мені відомо, Богданова знаходиться під слідством і вона виїхала за межі України. Це по-перше, підтвердження е, я не маю, це е, загальновідома інформація, яка...
От я вибачаюсь, загальна відома звідки? Ми намагалися навіть в інтернеті, я вам скажу, знайти, ми її не знайшли. Там написано, що вона, якщо це вона власник декількох компаній і директор, але чи це, ну та, бо там Цвітаєві, але немає телефону.
Да, вона е, та це особа, яка була е, депутатом е, міської ради, і відносно неї порушено кримінальне провадження, вона, наскільки я знаю, виїхала за Я вважаю, що немає.
Тобто за адресою її там немає, так?
Що, що стосується іншої компанії, то а, я вважаю, що ми можемо.
Зрозуміло. Богдан Електротранс.
Да, ми, я вважаю, що ми можемо продовжити розгляд цієї справи. Ви надсилали, якщо вони не отримали належним чином, то е, всі вимоги чинного законодавства були е, виконані. І я вважаю, що можемо.
Зрозуміло. Але в нас немає належного підтвердження повідомлення пані Богдану. В зв'язку з вашою інформацією суд вимушений буде її робити оголошення на сайті Київського апеляційного суду, що є належним повідомленням, оскільки в нас відомості про її вручення нема, а інформація, яку ви сказали, що вона знаходиться по кримінальній справі в розшуку чи за кордоном, ми її не маємо такої інформації. Якщо у вас є які дані, будь ласка, нам можете надати. Для дотримання прав учасника суд ставить на суд відкладає розгляд справи. Давайте визначимо дату і вже тоді з врахуванням оголошення пресі ми зможемо її розглядати у їхній відсутності. Три...
Ваша честь, а можливо, а, і Богдан Транс також е, оголошення у пресі?
Так, так, ми зробимо, да.
Добре.
Ми і ту, і ту, і вже закриємо це питання, щоб всі були належним чином повідомлені і не використовували це на зловживання своїми правами. Значить, тридцяте жовтня, двадцяте, шосте листопада.
А, шосте лист...
Як?
шосте листопада.
шосте листопада.
шосте листопада, дев'ять тридцять, дев'ять сорок п'ять, одинадцять тридцять, як зручно?
дев'ять тридцять.
дев'ять тридцять, значить, дев'ять тридцять, шосте листопада справа оголошується відкладена для належного повідомлення і розміщення оголошення на сайті.
Добре, дев'ять.
І таким чином у нас будуть всі обізнані, повідомлені, не буде перешкод.
Шосте, десяте.
Шоста, два, одинадцять.
Шосте, да, одинадцяте.
шосте листопада, дев'ять годин тридцять хвилин в цьому ж залі.
Так, є.
Да, судове засідання ще закінчено.